Організація освітнього процесу в закладах освіти нашої громади відбувається з використанням дистанційних технологій. Звичайно, це не є новим, тому що вже впродовж року, чи за позицією ковід-ситуації, чи за позицією воєнного стану, заклади освіти нашої громади, і загальноосвітні, і заклади дошкільної освіти, і заклади позашкільної освіти саме працюють в такому форматі. Відповідно до положення про організацію дистанційного навчання, освітній процес забезпечується з дотриманням регулярного і змістовного зв'язку між учнем і вчителями. Організація освітнього процесу відповідно до положення відбувається за синхронною і асинхронною формою навчання. Перша частина навчальної зустрічі то синхронна, коли під час зв'язку вчитель пояснює дітям новий матеріал, викликає їх на спілкування в груповій формі роботи, дає індивідуальні заняття.
Так, ну, впевнена, далі знають всі. Схожі ми з сестрою. Варя?
Як дві краплі.
Як дві краплі води, погоджуюсь.
Кожен заклад освіти визначає свою платформу спілкування. І, звичайно, відповідно вимог сучасних, ця платформа спілкування однозначно є дуже вдалою і значимою, тому що всі вчителі, і батьки, і діти можуть в одному руслі працювати.
Врахувавши переваги та недоліки, ми зупинилися на платформі Microsoft, яка дала можливість працювати в програмі Teams. Це єдиний застосунок, який збирає в один інтерфейс чати, файли, задачі, збори, календар, тому ми можемо легко спілкуватися як з учнями, так і з колегами.
Оцінювання навчальної діяльності учнів, звичайно, передбачається і ефективно це відбувається на різних платформах, які використовуються в закладах освіти нашої громади.
Дошкільники навчаються логіко-математичному розвитку, навчанню грамоті, розвитку мовлення, опановують нетрадиційні методи зображувальної діяльності.
Якби на майбутнє хочеться побажати всім нам, звичайно, впевненості. Звичайно, треба навчитися берегти себе, своїх рідних і берегти своє фізичне, моральне, етичне здоров'я.